Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами малювати вечірку привидів та різних істот до Halloween. Я приготувала свої фломастери. Ви приготуйте, будь ласка, свої. Простий олівець, резиночку, точилочку, все як завжди. І що таке вечірка привидів? Це справжня вечірка, де вони тусуються, де вони розважаються, і вона буде прикрашена, і всі вони там будуть на ній знаходитись. Спочатку ми намалюємо декор. Це будуть ось такі прапорці. Малюємо прапорці. Вони будуть різноманітні. Якісь будуть у рисочку, якісь будуть око там буде якесь, якісь будуть у такий горошок. І це ж вечірка, і вони там мають що робити. Вони там мають танцювати, наприклад. І от по центру нашої вечірки ми намалюємо такий котел. Чарівний, відьмацький, де вариться зілля, кипить, воно на ніжках стоїть. В нього є такі ще ручки, капає. І ось навколо нього в нас буде знаходитися три істоти, які будуть стояти. Це перша, саме відьмочка. Намалюємо відьмочку. Дуже просто. Голова. На голові в неї одягнений капелюх. Ну, це зрозуміло. Так. Тут в неї така пряжечка. Далі вона так стоїть, в неї одяг. Такі чоботи намалюємо їй. Чудернацькі. Волосся, очі, посмішка, ніс. Тут такі ручки, і вона тримає мітлу. Ось так. Це перша героїня. Далі в нас буде мумія. Мумія теж у нас прийшла на вечірку. Вона буде ось тут розташована. Голова. Вона вже танцює, малюємо ручки.
Оп. Тільки очі видно. І вся вона ось така забинтована, ця мумія, зав'язана вся, і звисаючі в неї такі. О, мумія така прийшла. І ще прийшов скелет на вечірку. Намалюємо його ось тут. Такий. Оп, оп. Такі зуби. І в нього тут мають бути кісточки. Це ж скелет. Такі кісточки. І тут в нього ще ніжки і ручки. Ось такий. А вони прийшли, вони тут веселяться, грає музика. В них тут є десерт. Які десерти в них там можуть бути? Ну, вони можуть їсти капкейки. Намалюємо, тут в них є капкейки. Теж такі веселі. А зверху літають в них кажани, теж такі творчі. Теж на вечірку прийшли. Зверху в нас може падати якесь осіннє листя. Це ж вечірка на відкритому повітрі. Можете намалювати ще якісь там дерева, гілки йдуть. Десь там подалі, може, місяць видно. Це як в лісі темно. Можете потім зробити тут, щоб було темряву цю видно. І тут намалювати, що тут якийсь котел, і під ним ще вогнище може бути, що він стоїть, і там якесь ще вогнище.
Далі можете намалювати, що ще є цукерки можуть сипатися, як на Halloween. Вони кажуть, так? Ось таким чином. І обов'язково нам тут треба намалювати ще гарбуза. Вони прикрасили свій простір гарбузом. Таким страшним. Ось така вечірка. Всі веселяться. І ще отут ми можемо в якомусь кутку додати. Давайте от в цьому кутку замість дерева додамо павутиння. Буде прикольно. В цьому кутку ми дамо павутиння. І великого павучка посадимо тут. Ось так. Ось така вечірка. У нас вийшла така композиція повністю про Halloween. І тепер ми можемо з вами розфарбовувати. Хто хоче, може розфарбовувати зі мною, хто не хоче, може розфарбовувати самостійно в ті кольори, які вам подобаються. У нас з вами тут немає ніяких правил. Розфарбовуємо хто як хоче. Для мене це розфарбовування то є найцікавіше. Можна розфарбовувати як фломастерами, так і кольоровими олівцями. Зелене буде у мене таке зіллячко. Таке, хочу ось таке. Можемо ще додавати відтіночки вже ж. Вогнище малюємо.
Можете ще тут якісь дровишки намалювати, якісь дрова для вогнища. Так, далі намалюємо нашу відьмочку. Буде в неї руде волосся. Віничок. Так. Чорненьким зробимо їй капелюх. Тепер намалюємо нашу мумію.
Ось така мумія. Далі намалюємо нашого скелетика. У нього тут кісточки йдуть, тут у нього ніжки. І нам треба з вами ось тут зафарбувати чорненьким, залишити кісточки білими. Такий страшний. Тепер ми намалюємо павутиння, паучка.
Кажан. Такий кажанчик. І намалюємо нашу гарбузику. Помаранчевим зробимо гарбузика. Очі. Осіннє листя. Візьмемо різні відтінки жовтого. І цукерки. І різні прапорці.
Привид. Ось таке страхіття ми з вами намалювали. Сподіваюся, що вам подобаються такі фантазійні малюнки. Ви можете тут ще щось своє додавати. Можемо тут в центрі написати Happy Halloween. І можете навіть такі зробити листівки. Подарувати комусь. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, вам подобаються такі малюночки. Напишіть мені в коментарях, будь ласка. І дякую вам за перегляд. Дякую, що коментуєте, що підписані на канал. Ви всі молодці. Па-па!